Мій друг кит. Ной разом з батьками і шістьма котами жили біля моря. Щодня рано вранці на своєму рибацькому судні тато Ной виходив в море і повертався додому пізно ввечері. Однієї ночі біля будинку вирував потужний шторм. Вранці Ной пішов по пляжу подивитися, що сталося після бурі. Ідучи вздовж берега, він побачив щось вдалині. Коли Ной підбіжав ближче, то не міг повірити своїм очам. Це був маленький кит, якого викинуло на пісок. Ной замислився, що ж він має робити. Він знав, що киту не годиться бути на суші. Я маю поспішати, подумав він. Ной робив усе можливе, аби кит почував себе як вдома. Він розповідав йому історії про життя на острові. Кит був чудовим слухачем. Наближалась ніч, сутеніло. Ной хвилювався, що його батьки розгніваються у присутності кита в їх ванні. Так чи інакше, Ной зберігав свою таємницю весь вечір. Йому навіть вдалося поцупити дещо на вечерю своєму киту. Але він знав, що це не може тривати вічно. Та батько Ної геть не розгнівався. Він був настільки зайнятий, що й не помітив, як Ної самотньо. Тато сказав, що вони мають повернути кита назад у море, якому він належить. Ной знав, що це правильне рішення, але попрощатися було так важко. Він був радий, що батько поруч. Після Ной часто згадував про кита. Він сподівався, що одного дня знову побачить свого друга. Кінець.